Зеновій Медюх, співак, спортсмен.
Коли підходили американські сенатори до, ну, сюди до того, і люди спілкувалися там. І загальне запитання було, от позиція, яка світу.
Голосніше говори.
Що їх дивує, власне, що Україна впроваджує нові, скажімо так, політичні технології, методи боротьби. Цілий світ чекав, що це буде продовження Африканська, Каїр, там, Лівія, Сирія і так далі, що це Близький Схід, і буде боротьба, і знову, і це.
Кров, боротьба,
Але загроза велика, бо країна в центрі Європи. Геополітика на всі сторони. Що в Росію, що в Європу, що на Чорне море, і тому це загрозлива була ситуація. Чекали, що таке. Але вони побачили, кажуть, що вони, з чим вони не то, що здивовані, а що вони зараз чуть не вивчають, що це нова методика і нова технологія політичної боротьби, масової політичної боротьби. Власне, оцей мирний спротив. От, він мирний по суті, по тактиці, але це дуже войовнича і дуже агресивна метода, форма. Що робити? З ними нічого не можна зробити. Пробували розвалити барикади, щоб не бити, щоб це на цілий світ не виходило, що це збройно, пробували їх щитами відсувати. Не відсувається, бо кількість народу така, достатньо, щоб захистити і табір сам, і Майдан як суть.
сила духу,
Що Майдан не тільки є площа, а Майдан – це стан душі, стан суспільства на сьогоднішній день. Це не є просто, як я кажу, square in the center of Kyiv, down.
сила духу.
От, а це є дух, і це є воля людей, це є стан душі, стан суспільства, Майдан. І тому вони здивовані, і дуже багато і експертів звертають увагу на те, що як це проводиться, яким чином, і дуже уважно слідкують. І повірте, що світ, ну, це нам виглядає, що ніхто нічого не робить. Але поїхати зараз Клюєву кудись за кордон, чи я вже не говорю про президента і про решта, це щось з чимось.
Це табу, табу.
Іде психологічна війна, психологічне протистояння, не просто стояння, а протистояння. Хто кого перестоїть. І тут народ має більше мотивації на перемогу. І так і буде, так, я так вірю. І принаймні люди, які тут є.
Ну, справа в тому, що в Європі запитуються зараз на туристичні подорожі після 26-го сюди в Київ на цей Майдан переймати досвід і дивитися.
Що з одного боку, а це абсолютно, що люди, які займаються політичними технологіями, які займаються, вивчають серйозно експерти, вони досить щільно, зараз є їхня присутність, ну, спеціалісти тут у Києві, на Україні, вони досить щільно вивчають саму форму боротьби. Як то, бо, в принципі, світ Загалом як котиться до якоїсь такої, знаєте, прогрес веде до прірви якоїсь. А тут зовсім інша форма, що дає відповідь на багато викликів не тільки для України, а для цілого світу. Як зняти оцю агресію світову? Як було?
Україна.
Вже думали, що от Близький Схід, бо казали хтось пророки там.
Тут питання в чому? Україна заявляє своє, як кажуть, свій потенціал Європи. Тобто ми вертаємося до першого кореня, до першої конституції Пилипа Орлика, який використовує світ, але ж українці чомусь були в минулому столітті залишили.
Показує,
Коли йшла в Криму, коли ділили Європу, кинули українців на поталу, і ми мали мільйонні втрати українців. Ми сьогодні би мали 80 мільйонів українців, якби Європа тоді відстояла Україну. Не було б Голодомору, не було б інших речей.
якби підтримували час.
І сьогодні, чуючи за собою провину, вона має вибачитися і підтримати Україну. Я думаю, що це відбудеться.
Їздив той тоді американський письменник, Сталін возив його по селах, по колгоспах в 33-му році і казав, що на Україні це.
Рай і благодать.
І от сказав, ото представник там один був, каже, що це були такі методи показухи. Ну, то не так показуха, як були методи. Сталін показав, як він може їхню зброю. Сталін показав їхні методики. І каже, ми повірили, і вже більше ніхто вірити не буде нам. Вже ми маємо досвід, як з Україною повелися імперія Совєтський Союз тоді в ті роки. Тому зараз дуже уважна, пристальна увага. Звичайно, що є механізми, фінансові механізми, є бойкотування. В одному з посольств, я не пам'ятаю, в якій країні. Просто-напросто, коли була вечеря і запросили всіх на дипломатичний цей вечір, <clears throat> то просто проігнорували. А там був хтось ярий такий прихильник Янукович, його навіть не запросили. І місце, де писали всі країни, а табличка Ukraine, написано було «бойкот». Це уявіть собі.
Ти згідний зі мною, що сьогодні не вистачає потенціального героя України, сьогодні не вистачає Славка Чорновола. Це